Радість і достаток сипляться, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ. Прозвучали позивні нашої передачі, а це означає, що ви дивитесь концерт вітань. Мене звуть Роман Лемеха, і ми розпочинаємо наш святковий марафон. Для Василя Івановича Нагнибіда з найкращими побажаннями вінає пісня у виконанні найкращого народного артиста України.
Не треба, не треба стільки пафосу, можна просто Коля.
Який Коля? Ти звідки?
Горохів.
Коля, ти що, дурак?
А ти?
Я ні.
А я да.
Коля, ти розумієш, у нас прямий ефір?
А в мене пряма кишка.
Коля, як ти сюди потрапив?
Приїхав на машині.
<laughs> На якій?
Маестро. Лада Седан! Баклажан! Лада Калина! Мандарина! Хюндай Туксон! Патісон!
Так, почекай, на чому ти приїхав?
Маршрутка Богдан! Жовтий банан!
Так, охорона, охорона!
Охорона, охорона!
Заберіть цього придурка!
Заберіть цього придурка!
Що ти робиш?
Ехо!
Ехо?
Ехо, ехо, ехо!
Коля, скажи, будь ласка, чому я? Чому саме моя передача?
Твою передачу дивиться весь Горохів. Я хочу пробитись в шоу-бізнес Горохова. І тому моя наступна пісня. Ніч яка місячна, зоряна ясна, а ми грабуєм секс-шоп. Товару багато, тут вже все з рук падає, тому дещо запхали у рот.
Як ти мене дістав? Що я викликаю міліцію? Алло, поліція! Поліція, будь ласка, будь ласка, да, Нова хвиля, канал, я вас дуже прошу. Все, тобі капець. <laughs> Зроби так, щоб я тебе не бачив. Чуєш ти, придурочна, додому йди! Що ти робиш?
В мене немає іншого дому.
Слухай, я тебе прошу, йди звідси.
Чекай, я піду. Ще одна пісня, будь ласка, ще одна пісня. Час рікою пливе. Час рікою пливе. Вже ховають тебе, вже ховають тебе, моя пташко. Довго, довго, Дивився, марно очі трудив, опознати тебе було важко.
Що ти таке волаєш? Ти що, больне? У нас концерт вітань!
Я вітав?
Що ти вітав? Про що ця пісня?
Про мого попугая, який в вентилятор попав.
Слухай, Коля, я тебе прошу, будь ласка, йди звідси. Я тебе умоляю.
Одна пісня, клянусь, остання пісня. Маестро. Ує! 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 Кирпа вече! Умос вече! Киртват вече! Біла макрата! Цервена фата! Біла мафата! Поступа войнік! Я хорват!
Слухай, чесно, ти мене достав, якщо чесно. Реально. От роби, що хочеш. От ти хочеш стати зіркою, так? Я тобі даю одну хвилину, роби, що хочеш, і вали звідси, будь ласка, мені треба передачу вести.
Скутер акапельно. Один, два, три, чотири. Fire! All right!
Раціонально ти використовуєш свою хвилину.
Come on! Skibidi, skibidejа, I am the real ranger!
Так, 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 що ти таке робиш? Ти що, хворий, у нас прямий ефір?
Чекай. Маестро, наступний трек. Дороги іншої не треба. Мене тримає ще оця. Іду по небу до дракона, а зі мною йде вівця. Горохівщина, Горохівщина.
Коля, Коля, стоп, Коля! Я вас прошу, зупиніться. Ви розумієте, це вам не жарти, це прямий ефір. Скажіть чесно, ви наркоман?
Ні, я муколюб. То мука будеш?
Слухайте, Коля, моє побажання для вас. Ви розумієте, ви не вмієте співати.
Хто?
Ти!
Я!
Да!
Я знаю! Я просто хочу показати, що я ще й актер не очень. Короче, моя остання пісня. Якось заснув я на світофорі. Ні, старичок, старичок, успокойся. Якось заснув я на світофорі.
Врізався у джип, звідтам вийшли три тіпочки. Дістали ножики, дістали пістолети. А мені пофіг, я дивлюся в люк, бо я на танку! Та-та-танку! На-на-на танку!
Коля, ви ідіот? Нащо ви зриваєте мені ефір? Я не розумію, яка того всього ціль? Зараз прийде поліція і вам буде торба, я вам обіцяю.
Доброго вечора, поліція Луцька.
Поліція, чого ви так довго ходите?
У нас дві машини на весь город, ми не вигрібаємо.
Заберіть цього придурка!
Коля, ти що тут робиш?
Я тут патрулюю.
Коля, дай тобі камера зніме цього файно. Опа! Дивися в цицьку сюди. Коля, ми рядом тут були, як ти скорше нас тут прибув? А!
Дороги іншої не треба.
Дороги не треба. Опа!